Попрошу вас представитися для людей, які зможуть переглянути, як вас звати, яка ніша вашого магазину, чим взагалі займаєтеся?
Мене звати Діана, займаюся продажем жіночого одягу і та чоловічого на маркетплейсах prom
Як давно займаєтеся?
вже 2 роки.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось ви звернулися до нас декілька місяців тому.
Так.
А як до цього, яку рекламу налаштовували, як просували свій магазин?
Ну, взагалі, prom сам просував, тому я нічого так не робила для того, щоб просто дивилася, щоб там рейтинги були добрі і все. <laughs> Тільки prom, все, більше нічого не робила.
Угу. Угу.
Ні, більше ніяких просувань з приводу магазину не було.
Тобто тільки просування про себе. Я спілкуюся із багатьма власниками інтернет-магазинів в такому форматі, як з вами, зокрема, і деякі власники кажуть, що там в них виходив дуже високий відсоток. Тобто, якщо власник мав умовно 1000 гривень виручки із проданого товару, то 50% він повинен був фактично віддати промо. Чи були у вас високі відсотки також у цієї комісії?
Так, так. Так, там вже є ставка, там є мінімальна ставка, але prom менше всього просуває товари. Є середня ставка, є висока ставка. Я завжди працювала по середній ставці. Ну, ставка на костюми дуже велика, я б сказала. Ну, там скільки, 11 чи 12% з вартості, а зараз там зимові костюми, вартість їхня від 1500, 1300 гривень, тому там за рекламу я орієнтовочно 250 гривень плачу з одного костюму.
Вау, це дуже багато насправді.
Маржу всю з'їдає prom.
Як дійшли до того, що потрібно шукати якісь альтернативні джерела реклами?
У мене хлопець теж продає на маркетплейсах, але він більше, чим я продає, майже там 4 чи 5 років.
Так?
Він спочатку до війни підключив у вас TurboWeb, і війна почалася, і все одне у нього вийшло заробляти гроші завдяки там TurboWeb.
Окей, так. Угу.
І тому, я думаю, треба якось розвиватися, робити більше продажів. І він мені порекомендував, щоб я до вас звернулася і, ну, підключила Google Shopping. І зараз він у мене працює.
Клас. А скажіть, будь ласка, а хлопець ваш які товари продає?
Він теж продає, як я, ну, жіночий, чоловічий одяг.
Угу. А з TurboWeb він вже давно працює?
Ну, до війни. От війна почалася 24 лютого, а він підключив 21-го.
Угу. Ага. Тобто він буквально за 3 дні.
Так, він буквально за 3 дні він тільки почав працювати, цей Google Shopping у нього.
А він на яких маркетплейсах працює?
Теж на промі.
Тобто ви прийшли до TurboWeb за рекомендацією хлопця і вже фактично не обирали якісь інші агентства, правильно?
Ні, я навіть не дивилась, я тільки вас. Він уже вас обирав, він уже скільки, 2 роки з вами працює.
Ага.
І тому я обрала TurboWeb, саме вас.
З ким з наших менеджерів ви працювали, із продавцем, із керівником проекту? Як взагалі співпраця із менеджерами нашими вам?
Добре, співпраця. Бо зі мною зв'язувався Даніл, але тоді в мене то грошей не було, то я не вирішувалась відразу, тому я, напевно, в серпні місяці тільки заплатила за Google Shopping.
Угу. Угу.
А потім, коли я оплатила, він дав мені Евеліну.
Так.
Ну, вона відповідала мені на повідомлення, допомагала. Та й досі може мені іноді відповісти, <laughs> коли мені щось там потрібно буде по Google Shopping.
Клас. Хоча фактично, я так розумію, ваш проект вже закрили, правильно?
Так, закрили просто так замовлення, що я не завжди встигаю, я одна працюю.
Як у вас почались оці продажі, коли ми налаштували рекламу?
Перші продажі були в серпні місяці, але, як ви знаєте, в одязі це не сезон, ну, але в плюс я вийшла там.
Ага.
То, що я ще платила за рекламу в Google Shopping, а потім уже з вересня місяця вже було краще, і вже як сезон іде, то замовлень достатньо, я б сказала.
Угу. Тому що я насправді переглядала ваш рекламний кабінет, і я бачила, що у вас там дуже непоганий результат. Чи думали ви налаштовувати соцмережі, чи думали масштабуватися, чи вам поки достатньо Google Shopping?
Ну, поки тільки Google Shopping. Можливо, в подальшому я захочу ще й по-іншому масштабуватися.
Чи виникали у вас взагалі під час налаштування реклами, можливо, якісь проблеми, труднощі, чи допомагала Евеліна їх вирішувати, чи не було такого взагалі в вашій?
У мене була тільки одна проблема. Вона тільки налаштувала мені Google Shopping. Я заходжу в свій кабінет, і мені в Google Shopping якусь рекомендацію. Я не подивилася, я її клацнула, і там бюджет піднявся. Ну, у мене бюджет стояв 270 чи 250 в день.
Так.
А після того, як я нажала, ну, на цю рекомендацію, у мене 450.
Так.
У мене, ну, не так було багато грошей на рекламу. Я пишу: Евеліна, що таке? Я не піднімала бюджет. Вона говорить: Діана, ти підняла бюджет там випадково, походу. Ну, вона там, ну, виправила, і зараз все добре.
Угу. Так, насправді Google часто дає рекомендації, які просить натиснути, і якщо ви там необачно або не розібралися, клацнули, він автоматично піднімає сильно бюджет, і продажі у вас, в принципі, не ростуть, він просто надвитрачає ось цей бюджет.
Ось.
Тому ви вчасно зауважили це і звернулися до Евеліни, тому що могли б злити нормальну кількість коштів. Чи після того, коли ви налаштували рекламу у нас, чи стала вона рентабельніше, чи стали ваші прибутки більшими порівняно із тим, що ви отримували від prom?
Так, стало більше.
От ви сказали, що вам порекомендував нас хлопець, чи ви порекомендували б комусь TurboWeb?
Так, я порекомендувала TurboWeb, дуже гарна, хороша компанія.
У вас є якісь знайомі, які ще займаються схожою справою чи ні?
Ні.
Що ви порадили власникам інтернет-магазинів, які сумніваються налаштовувати рекламу чи ні? Як на вашу думку, це важливо? І якщо є сумніви, як їх треба бороти? Як ви їх взагалі бороли?
Я не то, що борола, я знала, що я хочу розвиватися, я хочу заробляти більше, тому що на prom я заробляла, але я хотіла ще більше.
Угу.
І кожен, хто займається бізнесом, повинен розуміти, що це ризики, і треба завжди ризикувати. Якщо ти ризикуєш, в тебе може бути більше прибутків. Я рекомендую людям, які займаються своєю справою, продають на маркетплейсах, щоб вони не боялись ризикувати, що TurboWeb – це стабільність взагалі, тому що хлопець продає вже на протязі року, і він прогнозовано знає, скільки коштів йде, там, скільки там, якщо там, ну, сильно багато не йде, що в мінуси це в такому глобальному, він не буде.
Угу.
Якщо так, то може знижити бюджет на рекламу. Тому я рекомендую ризикувати і не боятися, і пробувати.
Чудово. Діана, скажіть, чи плануєте збільшувати якось асортимент свого магазину? І ще запитання, чи справляєтеся ви самостійно зараз з тими продажами, які маєте, чи, можливо, буде вам хтось допомагати вже в найближчий час?
Можливо, так, але ж я скажу, що одяг – це сезонний товар.
Угу.
Взагалі він тільки от осінню, ось там, з вересня до грудня місяця йде продажі, а потім вже хоч і в Google Shopping, так багато не заробиш, все одно, тому що якщо людям не потрібно, ти нічого не зробиш.
Угу.
Це якщо обирати іншу нішу і пробувати якийсь інший товар, можливо, воно якось і вплине на продажі, на доходи.
Ось це я вас, власне, хотіла запитати, чи плануєте, можливо, розширювати нішу, тому що сезонний одяг і, можливо, підібрати якусь нішу, яка буде постійно вам давати доходи. Думали над цим?
Та думала, але ще це не так легко, що так знайти. Можна спробувати. Прям такого плану у мене немає ще зараз.
Чи є у вас якісь побажання для TurboWeb, що б хотіли побажати? Можливо, якщо є побажання стосовно вдосконалення, то їх. Якщо є побажання стосовно шляху та розвитку TurboWeb, можете їх сказати.
Бажаю успіхів, більше клієнтів, <laughs> більше позитивних клієнтів, так.
Мені здається, що Діано, я в свою чергу вам також хочу побажати, щоб ваш магазин розвивався, щоб ви знайшли ще додаткову нішу, яка вам буде круглий рік приносити продажі, а не тільки сезон, і щоб продажі зростали і масштабувалися ви кожного разу більше і більше.
Дякую.